Рада вас вітати на своєму каналі СвітАлла, і сьогодні ми з вами готуємо швидкий, простий та дуже корисний салат. Виглядає він теж дуже естетично, привабливо та святково. Для нього нам знадобляться мандарини як передвісник Нового року. Готуємо цей чудовий салат з настроєм святковим, і він вийде у вас дуже смачним і гарним. Для приготування салату нам знадобиться зелень. Зелень може бути самою різноманітною, чи то рукола, чи крес-салат, чи шпинат. У мене мікс зелені. А також нам знадобиться сир. Я беру два вида сиру, мандарини, авокадо, цибулька, а також креветки. Креветки можна замінити червоною рибою. Починаємо ми з креветок. Нам потрібні лише хвостики, тож ми чистимо їх, а потім обсмажуємо на сковорідки. По пів хвилиночки достатньо на ось такі невеличкі хвостики, а креветок всього лише десяток вам буде предостатньо. Швидесенько перевертаємо їх і все, вони готові. Беремо широку тарілку і формуємо віночок. Посередині ставимо піалу чи то стакан, а можна взагалі зробити і без нього. Чистимо мандарини. Саме мандарини придають цьому салату новорічного настрою. І ріжемо його, мандаринчик, ось так, на кружальця. Двох мандаринів буде нам предостатньо. Розкладаємо по колу. Так. Нам знадобиться також трішки авокадо, можна половиночку. Нарізаємо його. Все викладаємо між мандаринками. Також нам знадобиться трішки червоної цибульки. Зовсім небагато. І розкладаємо кружальця. Та прийшла черга креветок, розкладаємо їх також поверх мандаринки.
Тепер беремо сир і ось такими слайсиками тонесенькими його нарізаємо. Як можна тоншими намагаємося. Беремо ще й інший колір. Ось такий червоний, для яскравості я його беру. І з горішком він теж придасть смаку. Все, продуктів знадобиться зовсім-зовсім небагато. Викладаємо смужечки сиру. Хаотично можна класти його. І тож дотрушуємо весь сир, який у нас залишився. З ним буде смачно. Перчиком притрушуємо зверху. Суміш перців буде дуже гарна. І на цьому етапі можна наш салатик полити оливковою олією або зробити заправочку, додавши соєвий соус. Я додаю трішки меду, зовсім небагато соєвого соусу, а також оливкової олії. Наостанок пів ложки гірчиці в зернах і заправочка готова. Салатик виходить дуже свіжим, соковитим, взагалі смачнющий. Все, він готовий. І подивіться на цю красу. Ось такий. І тож наш салатик готовий. Виглядає він дуже красиво, святково, естетично, а до того ще ж і дуже він корисний. Тож я вам рекомендую цей салат. Неперевершений. Бажаю вам, мої милі, гарних свят, міцного здоров'я та затишку в ваших родинах. Якщо подобається моє відео, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі та будьте всі живі та здорові!